Добрий день, любі малята! Сьогодні до нас у гості завітала лялечка Катруся, і вона хоче нам показати дуже цікаву гімнастику для пальчиків. Тож сідаємо зручніше, спинка рівненька, ручки кладемо на стіл, приготували наші пальчики. Ви готові? Тож починаємо. Ну що, малята, вам сподобались Катрусіні вправи? Такі вправи називаються нейрогімнастика. Всі встигали, у всіх все виходило. Ну, якщо щось ви не встигли, то треба спочатку потренуватися, і у вас обов'язково все вийде. А Катруся на наступне заняття нам підготує ще цікавіші вправи. Так, Катруся? Так. До побачення, малята!